То давайте під цим відео наберемо 66 лайків, і я буду знати, що вас цікавить ця тема, і я буду продовжувати знімати. Це дещо непростий. Ну що ж, цей день настав. Хочу показати вам наш офіс. Йой, це не наш офіс. Поки що. Ось наш офіс. Все почалося ще рік тому, коли ми приїхали в гуртожиток поселятися, тоді ми ще не знали, що нас чекає попереду. Ось це наше перше знайомство з нашою кімнатою, яка в майбутньому стане нашим офісом.
Десь тут має бути. Стой, восьмий, 10-й. То це дев'ятий виходить.
До речі, це Назік. Ми дружимо ще з часів ліцею, і він вже на той момент мав певний досвід крипті. Далі нас чекав тиждень наполегливої роботи разом з нашими батьками для того, щоб перетворити оце чудо на щось дійсно нормальне, яке буде придатне для життя та роботи.
Викине багато. Як з Луцька.
І в результаті в нас вийшло дійсно достойне приміщення для того, щоб можна було працювати та жити з комфортом. Ми працювали досить великий проміжок часу, навіть не маючи думок перетворити нашу кімнату на офіс. Так як вся наша робота полягала в тому, що ми купляли крипту дешевше, а продавали дорожче. Це було десь на рівні оцього пацанчика.
Я работаю в криптовалюте.
Але коли в грудні я почав робити промки Bybit, відео про це можете глянути за підсказкою, я зрозумів, що нам потрібна тіма для того, щоб ефективніше та в рази швидше виконувати дану роботу.
На початку нашої роботи ми зрозуміли, що ком'юніті, а саме правильне оточення, є єдиним правильним ключем до успіху. Як всі знають, якщо в компанії є три мільйонери, то саме ти будеш четвертим. Я не розділяю думок людей, які вважають, що шлях, який ти робиш в соло, є набагато цікавішим і швидшим. Адже, на мою думку і на думку моїх колег, саме робота в команді є більш цікавою і продуктивнішою. Одного разу я прочитав в книзі, що якщо ти хочеш зробити щось швидко, то ти працюєш в соло, а якщо ти хочеш йти далеко, то потрібно працювати саме в команді.
В лютому ми прийняли рішення відкрити офіс і разом з цим запросити Артема, так як бачили в ньому потенціал, а також бажання до розвитку. Тьома був з нами в одному взводі в ліцеї, тому далеко за пошуком людини не прийшлось ходити.
Друзі, всім привіт! Мене звати Артем, я є одним із тімейтів, співзасновників, так сказати, команди Office 809. Доєднався до команди у лютому 24-го року, якщо не помиляюсь, саме на початку цього, так сказати, міні-бичого тренду. Доєднався я, ну, як і всі там, я завжди цікавився цією темою, але так, досить поверхнево. Я знав, що там у 21-му році тіпи на мемах виносили лайфченджі і таке. Коротше, я знав новини такі, які вірусились у ЗМІ. Доєднався до команди через свої старі знайомства. Я навчався в одному закладі з, так сказати, фаундером цієї команди Іваном Одичком. Саме в цій команді офіс я познайомився з криптою, бо я коли починав саме займатися цією індустрією, я взагалі це поверхнево знав, хом'яком був, так сказати. Саме команда ця втягнула мене в цю сферу. Окремо дякую фаундеру проекту. Паралельно від того, що я розвивався в цій команді, я самостійно ресерчив різні.
Саме з лютого почався жорсткий розгон усього. Ми крутили тупо все, що можна було крутити, а все, що не крутилося, ми заставляли крутитися.
Основною темою нашої, так сказати, праці, самовдосконалення, розвитку і так далі, це були промоакції на біржі Bybit. Це лаунчпади, лаунчпули, ну, але саме основне це були промоакції, звісно.
Ми почали виконувати активності в мережі Scroll. Назік заганяє аккаунти Scroll. Сьогодні 17 лютого. Ми в гуртожитку. Назік
Нажимаем «Подтвердить». Тем самым мы устанавливаем данный адрес в качестве основного в сети Scroll.
заганяє аккаунти.
И сейчас вот эта вот надпись должна поменяться на наше имя, которое мы с вами только что
Також ми крутили бекпек, де потім отримували дропчики не від самого проєкту, а від проєктів партнерів. Також ми робили промки Bybit. Дуже багато промок Bybit. Це було так.
У мене серце трохи починає колотитися.
Та невже.
У мене дихання збільшилось.
Давай. 6.
Все, не треба мені телефон.
Все, давай, давай, 6, 3.
Пошел.
Що?
По 20 дорога. Какой ужас.
Ждем, ждем падіння. І нас на орех. Нас на орех.
Та купи, купи, бачиш, росте. Бля, яке 20? Постав запасом.
Ну, вона, а якщо вона зараз?
25 постав.
Якщо вона зараз, сука, виросте?
Та ж кажу з запасом. Один зен постав, один зен. Тут один зен постав.
Блядь, це 30 доларів треба!
Одиницю, бля. Мінімальна покупка один зен, нахуй.
Знаю, що.
Зараз розберуть місця. І навіть отак.
Секунди. Росте! Сюда!
Так на інших аккаунтах продавай.
Я вже все продав!
На всіх?
Да! І залагало.
Тебе плюс.
Там плюсик.
Звісно, всьому цьому ми навчались самі, тому, так сказати, коли це з цього реально можна було виносити life change і, ми ще були, ну, не досить досвідченими у цій справі. Але деякі успішні кейси все ж таки були. Наприклад, Ена, хто знає, той знає, досить непогано насипала, якщо чесно. 200 USDT на аккаунт було, тобто все залежить від масштабів. Звісно, там було мало місць, всього за 8 секунд розібрали весь пул, але. Це, я вважаю, один з найуспішніших кейсів. Хто там встиг загнати, наприклад, 10 аккаунтів чи біля 10, це, ну, непогана сума вийшла. Також вважаю, непоганий був кейс, це Notcoin. Я особисто не приймав в ньому участь, скептично ставився до цього всього. Але Notcoin насипав за, здається, торговий об'єм на споті, да, торговий об'єм на споті, парою Notcoin USDT у 100 доларів та депозит у 100 доларів, як зазвичай. І от за такі активності Notcoin насипав від 100 до 150 доларів в межах коливання ціни. Тобто там і місць було доволі непогано, і reward, так сказати, доволі гарний. Тому, хто залітав на Notcoin, змогли винести цей міні- life change.
Не завжди виходило з першого разу, але спроби, спроби і ще раз спроби доводили нас до бажаного результату. Брали участь у багатьох IDO-шках на Bybit. Навіть один раз ми спробували об'єднатися всім чатом, щоб додати всі наші квиточки щоб виграти. Але в підсумку ми так і не виграли жодного IDO. Крутили дуже багато аккаунтів під лаунчпади на Bybit, навіть виходило пару разів вигравати. Закидали вільну ліквідність в лаунчпули на Bybit під гарні відсотки. Навіть інколи вдавалося спекулювати на монетах, а деколи не виходило.
Стосовно лаунчпулів, то лаунчпули, ну, ми думали, що ми придумали якусь певну стратегію, щоб заробити. Спочатку вона виходила, а далі ми, ну, далі вже не виходила. Суть полягала в тому, що монета виходила на лістинг, а саме монета, яка в майбутньому мала бути на лаунчпулі, і ми відкупляли, старалися її відкупляти по дну, ну, і думали, що вона буде рости внаслідок того, що люди її будуть купляти саме під лаунчпул. Ну, спочатку ця тактика у нас працювала якось, типу ми заробляли, заробляли потім, але відповідно, ну, тут можна було виняти там легко там 10-100%, і, ну, це не так вже багато, але, в принципі, ми заганяли велику суму і, відповідно, ризикували великою сумою. Тобто монета могла, наприклад, впасти. Спочатку це все було чудово, ну, у нас все було круто, ми заробляли. От, наприклад, ну, ми це все почали робити, мабуть, через Маві. Був такий проект, і він дав там більше 5 іксів. Ми побачили і подумали, що так само у нас вийде. Ну, спочатку щось там виходило трішки, а потім перший лаунчпул невдалий, монета впала там пару десятків сотень доларів. Далі я не перестав цим займатися, думав, що там, ну, один раз не повезло і все. Далі я заходив, заходив, і потім остання крапля була те, коли я отримав зараз там близько $500 мінус, і тоді я зрозумів, що я неправильно працюю, і зрозумів, що треба заходити в такі штуки з хеджуванням.
Абузили KuCoin разом з його спотлайтом, коли навіть один аккаунт отлетів. Робили промки на OKX. Остання була Notcoin, коли ми заабузили і там за 5 хвилин получили 160 баксів. Про ці всі активності я писав в нашому телеграм-каналі, посилання на який буде в описі. Рекомендую підписатись на нього, щоб не пропускати в майбутньому даного роду геми. Також в кінці лютого почали прогрівати гаманці HOT, а вже в квітні засадили тупо кучу грошей в HotPad Double Dog, про який я розкажу в наступному відео, тому підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступне відео. На початку травня в нашу тіму доєднався Саня. Він шарить за те, як зробити бота в Телеграмі так, як не вміють інші. Що уже ніфіга себе. Короче, пацанчик має щось під шапкою.
Привіт, народ! На зв'язку Сашко, і сьогодні я хотів би з вами дечим поділитися. Я криптоінвестор. Отож, займаюся цим уже 2 роки. Починав з таких напрямків, як Play to Earn та трейдинг. Однак, успішно зливши весь свій депозит, я перейшов у сферу airdропів. Після того зрозумів, що це не моє, і почав цікавитися технічною частиною крипти. Отож, зараз виготовляю власні автоматизовані боти А щодо офісу, як найстарший та найдосвідченіший, я даю хлопцям настанови та направляю їх у правильне русло.
Проте в травні Bybit почав так душить, що просто на голову не налазить.
Навіть не то, що абузерам там роздавала мітки, а звичайним користувачам, які ніяких підозрілих дій не робили, вона все одно кидала їм ці мітки.
Було так: женеш 10 аккаунтів, метки, аналізуєш, де був провтик, стараєшся, знову женеш 10 аккаунтів, знову мітки. Тому ми почали роботу над одним проєктом, про який я розповім в одному з наступних відео. В майбутньому ми плануємо розвивати наш офіс, тому рекомендую підписатись на цей канал, тому що саме тут будуть виходити нові відео про наші успіхи. Думаю, буде весело. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, вподобайки, а я в свою чергу бажаю вам профітів, а також мирного неба. Всім добра!
Тому, друзі, обирайте правильне оточення, пробуйте, пробуйте, пробуйте. Спробувавши, ти можеш програти, але ну, навіть якщо в 99% випадків ти програєш, 1% залишається, а не спробувавши, ти програєш у 100% випадків. Тому думайте. Це все, що я хотів сказати. Все, чао.